Доброго дня всім добрим людям, господарникам. Хочу поділитися з вами своїм саморобним тракторцем, який я зробив з металобрухту на базі такого двигуна ЗІД шість. Передня балка чотирнадцять, ззаді газоновські колеса, коробка передач газоновська. Ну, є відповідно зверху є така піднавіска брезентова, є спереді стекло для відражання повітря і доща. Такі прибори поставив сюди. Можна було б не ставити фари, електро. Це оборудовання зроблено з мотоцикла К сімсот, шістивольтове реле, там генератор, електрогенератор стоїть шістивольтовий, пасова передача, сидушечка відкривається для ключів різних інструментів. Рульова колонка також газоновська, задня балка від кари, електрокари. Ось така навісочка в мене з двома площадочками, тому що в мене навіска, якщо плужки в мене легень, легенький плужок, то підіймає, то треба, щоб хтось один ще катався зі мною, якщо орати. Ну, це ручка, щоб допомагати підіймати. Але я тут із свого місця водія. Отак тут защолочка є на пружинці. От підіймає. Тут раз, от підіймає. Все фіксується. Фари вже, одна фара полетіла, пластмасова, вона неефективна. Вона від вібрації треба різні. Ну, є ще в мене тут заводиться він шнурочком, шморголочкою. Ну, є ще в мене тут до його і плани зробити стартер електро. Є вже все, і вінець, і стартер є. Просто треба доробити. Ну, чим він мені подобається, що він бере небагато. Бере так на їзду на час півтора літри бензину, а якщо при оранці чи нагрузці, то два літри.
Плужок я також сам зробив. Ще він даже змазаний переработочкою, припав пилючкою. Тут до навіски такі канавка, щоб хомутиком кріпити. І тут такі насічки нарізані, щоб він не повертався. Можна положення різне ставити. Підіймається вверх до, вверх донизу. Така механічна навісочка. Так як я мало города тримаю, то мені достатньо, щоб щось привезти, завести, згорати. Або є в мене, я ж показував в попередньому відео, картоплосажалка. Є отакий ще в мене плужок картоплю вигорувати. Тут полиця відцепляється і ставиться ще одна полиця. І цей плужок більш такий важчий, він такий більш, ну, ріже. То якщо десь дерниста така, то я ставлю цей плужок, він краще сипить і краще ріже. Ну, а якщо нормальна земля, то і цього плужка достатньо. Достатньо цього плужечка. Ну, також нормальна полиця. Сипе хорошо. Ну, для своїх господарських невеликих справ він мені нормально підходить. Ну, по трасі я не їжджу, тому що треба сертифікат і тех огляд, щоб був у тракторі, так як я знаю. Ну, раніше дальнє поле було, їздив. Ну, тут він потужністю двигун п'ять кінських сил, це менше, ніж мотоблок. Я думаю, є питання. Але правила дорожнього руху для всіх добропорядочних водіїв, так що немає відповідних документів, лучше не виїжджати, щоб не було лишніх запитань. То я стараюсь їздити по ґрунтовій дорозі і не часто. Тому що, я ж повторюю, мене господарства небагато, а так оце газ, звук, сигнал. Це тут у мене панель електроприборів, повороти, там світло, дальнє, ближнє. От є відповідна ще така штучка, що стекло От я неї деколи включаю, вона з кабіни, можна протерти стекло, якщо дощ. Але я більше, якщо фіксую його так наверху, щоб воно не мішало при русі. Ось такий саморобненький тракторець, який я колись років десять за тисяч двічі, півтора зробив. Ну зараз може зібрати метало, матеріал на металобрухті може дорожче, тому що і металолом дорожчий, але він надійний, тому що завжди в мене на мазі і на консервації, на всякий пожарний випадок, як кажуть в народі. Ламатися тут, правда, нічого нема. Ото що двигун, аби його було відповідно на шатуні не заливка, а е, вкладиші, то цей мотор був би безподобний. О, він пережовує. Ну, раніше сімдесят шостий бензин був, а зараз і дев'яносто другий заливаю. Нормально, він пережовує його. О, не ламається, не нагрівається. О, пасова передача. Довговічний. Ну, що тут? Пиль повитирати, підкачати колеса, перевірити рівень масла, заливай бензин і їдь по своїх справах. Таке невеличке відео. Ну, спереді тут він не піднімає передка, якщо нагружений, але я на всякий случай зробив таку рамочку. Можна і мішок картоплі кинути, якщо передка буде піднімати. Ну, у мене балка тяжка, то він ніколи в мене не піднімався передок. Ну, везе він грузу, от пробував я двадцять два двадцять три мішка картоплі, везе спокійно, це більше тони, тому що тут є і понижена у зідику, і повишена передача. Получається дві, дві передачі, повишена і понижена, і на кожній передачі чотири скорості, ну, ну, не рахуючи задню.
Чотири вперед і одна назад. Тобто дві назад. Якщо порахувати по... Ну, тут переключається, відсовується рычажок там. Понижено, повишено. Газ. Він, там він сам газує. Зілік таке свойство має, що тут спружинка. Його тільки відрегулював газ. І він сам вже собі підгазовує. От тут така штучка. Вона підгазовує. Сама дросель називається. Ось таке коротке відео помічника в господарстві. Дешевого, надійного. Дякую всім за перегляди мого відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Ну, звісно, у кожного свої можливості. Тому, можливо, комусь на користь буде. Всім щиро дякую, бажаю кріпкого здоров'я, успіхів, всього найкращого. Слава Богу!